Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах вірменин Сергій. В саду едемськім на травичці всілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже 100. Тоді померли ви, що ви нам жили, а вас вбивають. Вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади. І ти цей запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди.
А я ще ввечері узяв дівча за руку й тихенько так до серця притулив. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Більшовики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж України син. Не мав у серці й крапельки облуди, зате й убив мене проклятий поганин.
Мені наснилось, що вони зустрілись, убитий в Крутах Бородань Сергій. В саду едемськім на травичці всілись.
За Україну нас вбивають, брате мій!